Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. Сьогодні у нас тема трошки не про виноград, сьогодні про черешню. Десь в році десятому чи дванадцятому я був, знайшов, тут можна по кільцях посчитати, знайшов черешню у лісі, сіянця такого від дикої, там їх, ну, сипано було, викопав одного, посадив, вимахало таке лихо. Метрів сім-вісім. Я спочатку там не слідкував, дуже великі були прольоти між ярусами. Я не слідкував так особо за ними. Ну, велика така, почав вже зрізати. Ну, коротше, вимахала вона така мені, що коротше, тут вища в садку була за всі мої дерева. Тому вирішив я її зрізати, на її місце посадити іншу, але думаю, візьму я її перещеплю. Тут вона мене вибила ось такі, такі поростя. Я її удачно перещепив, тут окуліровочкою. Це я зробив вже в березні весною. Є, я зараз прикріплю відео, як я то все робив. Знайшов я старе відео, тут видно омега подібним, омега подібним пістолетом. Доброго дня! Сьогодні середина березня і в мене є ось така лісова черешня. Вона виросла, малесенькі дуже чорні ягодки, і вона дала таку от поросель. Поросель таку дала. Я хочу перепривити. Зараз спробую. От взяв з другої черешні, спробую перепривити. Ну і так я зробив ось таким чудом пістолетом, омегаобразним. Подивимося, що з цього вийде. Тут у мене дві прижилося. Одна і друга. Але другу я нарушив. Зараз попробуємо ще сюди прибити. Ці маленькі брунючкою. Ось маю таку черешню, зараз я візьму звідси брунючку ростову і попробуємо її привити. Ось так у мене вийшло. Трошки, трошки доверху візьмемо і зажмемо. Там зараз, щоб зійшлися. Ось так у мене такі живі брунячки.
Тут ще брунячка жива. Воно трошки пострадало, якраз повибивало мацюпесеньке тоді, як то заморозки такі були великі. І снігу тоді завалило. Але вижило. Подивимося, що далі буде з цього експерименту. Паростя. Всі брунячки, корінь великий, пхає поживні речовини, просинаються всі-всі-всі спящі і не спящі брунячки. Я зрізав, обробив, ось ще є садовим варом. Бачите, тут корінчик десь зверху був, з нього лупить страшно. Паростя потрібно теж видалити. Перещепив я своїх дві з двох домашніх черешень. Одна ось такої великої ягод, ягодою черешня. Не знаю я її назву. Звідси в мене одна чи дві брунячки. Це окуліровка була ось цієї черешеньки і інша, а інша ось така. Вже через тиждень, я думаю, будуть черешні. Та була маленька чорна дрібна лісова. Такі маленькі-маленькі ягідки були, як там чотири голівки сірничка до кубки. Ну а зараз подивимося, наступний рік планую, що вже, що вже пару ягід дасть мені ця черешенька. Подивимося далі, такий експеримент, як воно буде розвиватися. Якщо воно знов буде рости вверх тільки, будуть такі ці яруси величезні, знов по метрові більше кожен рік. Ну тоді, звичайно, я її видалю. Так що дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. До побачення, до наступних зустрічей.